Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, що ненавидить мудрість. Я, мудрість, живу разом з розумом і знаходжу пізнання розважне. Страх Господній, лихе все ненавидіти. Я ненавиджу пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві уста. Мудрість Божа – це, знову ж таки, не просто знання, не просто логіка чи холодний розум. Вона поєднання розуму, серця, правди і чистоти. І там, де вона живе, не може жити зло. Бо справжня мудрість завжди йде поруч зі страхом Господнім, тобто з глибокою пошаною до Бога, яка вчить нас відвертатися від усього, що йому не до вподоби. Соломон описує це просто. Страх Господній – лихе все ненавидіти. Це не про страх покарання, а про любов настільки глибоку, що наше серце, наша душа не хоче засмучувати Творця. Людина, яка має Божу мудрість, починає ненавидіти те, що раніше здавалося дрібницею. Гордість, зверхність, лукаві слова, подвійні стандарти. Одного разу я чула історію про Джима Керрі, актора, який мав усе – славу, гроші, визнання. Але після років кар'єрного успіху він зізнався: насправді я хотів би, щоб кожен досяг того, про що мріє, і зрозумів, що це не вирішує нічого. Він пережив депресію, духовну спустошеність і публічно сказав: «Я шукав сенсу і зрозумів, що моє «я» стало моїм найбільшим ворогом». Ці слова, здається, практичний урок із приповістей восьмого розділу тринадцятого вірша. Гордість, пиха, самозакоханість – це те, що Бог ненавидить, бо вони знищують людину зсередини. Гріх гордості не завжди виглядає драматично. Часто він виглядає успішно, впевнено, красиво, поки не залишається самотність і порожнеча на серці. Але коли до серця приходить страх Господній, людина починає бачити все інакше. Вона вчиться не піднімати себе, а навпаки смирятись, не шукати слави, а шукати істини Божої, не грати якусь роль, а бути справжньою, такою, як є. Мудрість каже: я живу разом із розумом. Це означає, що Бог не відкидає мислення, навпаки, Він його очищує. Світ каже: будь розумним для себе. А мудрість Божа каже нам: будь розумним у страху Божому. Бо тільки тоді розум не перетвориться на гординю.
Справжня мудрість не в тому, щоб знати більше, а в тому, щоб розпізнавати, що є від Бога, а що ні. Вона не завжди гучна, але завжди чиста. І там, де є страх Господній, там немає місця пихатості, брехні чи зла. Мудра людина не просто уникає гріха, вона вчиться його справді ненавидіти. Господи, навчи мене справжньої мудрості, яка живе в Твоєму страху. Звільни мене від гордості, від лукавства, від бажання здаватися замість бути. Нехай у мені буде не моя правда, а Твоя. Не моя сила, а Твоя мудрість. Навчи мене відвертатися від зла не зі страху, а з любові до Тебе. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.